На поличках Прилуцької центральної міської бібліотеки вже зовсім скоро з'являться новинки української та зарубіжної літератури, а також зарубіжна класика в перекладі на українську. Всього сто п'ять примірників. Про найцікавіші з них розповість директор бібліотеки Людмила Зубко.
Книжковий фонд міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти на сьогодні становить сімдесят дві тисячі сімсот примірників. І дуже приємно, що завдяки підтримці Прилуцької міської ради наш книжковий фонд поповнюється. І от сьогодні у увазі наших читачів я хочу рекомендувати книги Василя Карпюка «Довбуш». По цій книзі було знято фільм, і сюжет фільму надзвичайно буде цікавий кожному глядачу і читачу.
За сюжетом даної книги нещодавно відзняли кінострічку. У прокаті фільм набув чималої популярності.
То я думаю, нашим читачам буде дуже цікаво ознайомитися саме з цією книгою. Книга цікава про те, як Олекса Довбуш здобував у своїх боях перемогу для українського народу, відстоював права бідних селян, дуже кохав свою, свою дівчину, з якої їх розлучили, тому що він був дуже бідний, але все життя вони кохали один одного. Його, її видали заміж за іншого, але він потайки ходив до неї, зустрічався.
Це лише невеличка частина сюжету. Аби дізнатися всі деталі, Людмила Зубко запрошує прочитати книгу. До бібліотеки надійшли і видання Василя Шкляра.
У нашій бібліотеці дуже великою популярністю користуються твори Василя Шкляра. І от е, сьогодні я презентую вам нову книгу його «Треба спитати у Бога». Тож я запрошую читачів відвідати бібліотеку і ознайомитися з цією книгою.
Для активних читачів детективів також є новенька українська література.
Це книга Люко Дашвар «Спадок». Це книга детективна, але з таким історичним підґрунтям. Люко Дашвар завжди пише дуже цікаво і завжди захоплююче. То я думаю, що, звісно, прочитати цю книгу захоче кожен. Для любителів детективів буде цікава дуже детектив Сергія Пономаренка «Чорне весілля». Також детектив нашого Андрія Кокотюхи «Лихе око».
У цьому жанрі є і книги зарубіжних авторів. Захоплюючі детективні трилери авторки Тес Геррітсен незабаром з'являться на поличках бібліотеки. А якщо навіть ця цікава підбірка книг вас не зацікавила, придивіться уважніше, можливо, серед інших авторів є ваш фаворит. Своїми виданнями читачів порадують Валентина Мастєрова, Дарина Гнатко, Тетяна Белімова, Людмила Волок, Юрій Даценко, Світлана Талан. Таке книжкове поповнення було б неможливим без фінансової підтримки Прилуцької міської ради, зазначає Людмила Зубко. Нові паперові видання щорічно надходять до установи.
Так, сьогодні за кошти місцевого бюджету ми придбали нової літератури на суму двадцять чотири тисячі шістсот шістдесят три гривні.
Сьогодні бібліотеки – це аптеки для душі, і прилуцькі бібліотекарі докладають значних зусиль, аби відповідати вимогам кожного читача.
Для нас велике значення має поповнення книг саме літературою українських авторів. І вони в останній час набули, набули великого попиту і справді відповідають високим стандартам. І це дуже радує, тому що ми можемо задовольнити попит наших читачів. Я вже прочитала Василя Карп'юка «Довбуш», тому що дуже люблю історичну літературу. Люблю читати Василя Шкляра, то обов'язково візьму його нову книгу, теж перечитаю. Також візьму Світлани Талан, тобто всіх, всіх українських письменників, їхні нові книги обов'язково перечитаю.
Зовсім скоро і читачі зможуть поринути у світ нової української книги.
Ці книги десь на протязі двох тижнів будуть, пройдуть технічну обробку і будуть уже на полицях наших книгозбірень. Книги ми поділимо на п'ять наших бібліотек, і кожна з них отримує нові видання. Книги ми, звісно, передаємо на відділ абонементу. Всі читачі можуть терміном на місяць безкоштовно взяти книги для прочитання. Тож запрошую всіх містян, гостей міста до міських бібліотек за літературними новинками.